Київ оговтується від страшної російської атаки 31 липня. Тоді окупанти вбили 31 людину, з них 5 діти. Ще 159 були поранені. Одна з ракет влучила у дев'ятиповерхівку у Святошинському районі, тут 28 загиблих. У лікарнях міста досі залишаються 25 киян, зокрема троє дітей. 10 постраждалих усе ще у тяжкому стані. Загалом пошкоджено 150 будинків, медичні та навчальні заклади. Що зараз на місці зруйнованої багатоповерхівки, розкаже Ольга Читайло. Вона зараз з нами наживо. Олю, вітаю тебе. Отже, яка ситуація на місці того страшного прильоту?
Вітаю, В'ячеславе. Отже, на третій день після удару біля будинку у Святошинському районі дев'ятиповерхівки, як ти сказав, що зараз рятувальні роботи тут завершені, але територія частково огороджена стрічками, і тут чергує доволі багато поліції, тому що люди із вцілілих квартир приходять забирати речі. Також дуже багато людей приходять вшанувати пам'ять загиблих, приносять іграшки та квіти до зруйнованого будинку. Багато хто знав загиблих людей, тому що або перетиналися в спільних просторах, чи діти вчилися в школах, чи бачилися на дитячих майданчиках. Та навіть ті, хто не знав, приходять, і силу цього удару 31 липня відчув увесь район. Я прошу послухати.
Ну от Міша, вон, бачите, сім'я, хлопець, дружина і мале дитя. Хлопець от в АТБ охоронцем працював. Удар був такий, що це перший під'їзд, нас ударною волною викинуло в коридор.
Хочемо просто покласти квіти. У людей біда така, що аж.
Ну, сам будинок, тут нагадаю, що зруйнований частково один під'їзд, але друга частина цього під'їзду вціліла, і людей, і вцілів також вхід у під'їзд, і тому людей впускають у пошкоджені квартири для того, щоб вони забрали речі. Як розповіли нам працівники поліції, які, нагадаю, чергують на місці, інші під'їзди, там люди можуть проживати і продовжують проживати. Також місцева влада, міська влада Києва обіцяла розселення людей із пошкодженого будинку. Ті, з ким ми поспілкувалися, кажуть, що наразі житло вони тимчасово знайшли самостійно. Прошу послухати.
У нас є чоловік, в якого загинула мама і сестра. Ну, тобто він залишився без нікого. Я не знаю, документів навіть в нього немає. На вулиці, я не знаю, пропонують йому чи що жити де. Зараз нам допомогли трохи друзі, але це тимчасово.
Друзі, тобто не мерія, не...
Ні, трохи друзі.
Території навколо будинку продовжують прибирати. Тут також пошкоджені і сусідні будинки, там пошкоджені вікна. Те, що ми бачили, то позатягували плівкою, і люди також продовжують наводити лад у своїх оселях. Цікаво те, що люди, з якими ми поспілкувалися, вони в момент удару перебували у своїх квартирах, не були в укритті і кажуть, що вони фактично дивом врятувалися внаслідок такого сильного обстрілу. Буквально за кілька кроків від пошкодженого, зруйнованого під'їзду будується велике укриття на території школи. Наразі воно не завершене. Наразі у мене вся інформація. В'ячеславе.
Дякую тобі, Олю. Це була Ольга Читайло, яка розповіла, що відбувається зараз на місці зруйнованої багатоповерхівки у Святошинському районі Києва, в яку, нагадаю, влучила російська ракета в ніч на 31 липня. Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.